Це наш час. Ми продовжуємо говорити про цікаве. Емоційно із взаємними образами, зведенням особистих рахунків та боротьбою за портфель. Так вчора ввечері утворювали громадську раду при Кременчуцькій міліції. Загалом 22 громадські організації міста делегували до ради своїх представників. Величезною ж проблемою для тих представників виявилося порозумітись між собою. Не одна година знадобилася новоствореному дорадчому органу на те, щоб лишень обрати собі керівний склад. Кому ж врешті після тривалих суперечок довірили очолити громадську раду при міліції, знає Вікторія Загорулько. Їй слово далі.
Установчі збори проходили у стінах міського відділу міліції. Головувати ними обрали Бориса Гонзу, очільника міської організації інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій. Той, посівши місце в президії, одразу ж поспішив нагадати, у чому головна місія громадської ради.
Не ламати, а допомагати, в смислі, органам правопорядку, тобто нашому місцевому органу міліції, ну і явно ж підказувати, застерігати. Тобто мета цієї ради, я вважаю, не то, що бути караючим мечом там і чим, ну, співпрацювати з ними, підказувати. Тут же входить як вибір керівного складу.
Брати участь у створенні громадської ради при Кременчуцькій міліції забажало загалом 22 громадські організації та представники ЗМІ. Такою кількістю, власне, і увійшли у раду шляхом відкритого голосування. А далі постало питання, як корабель назвеш. Пропозиція була єдина.
В цій постанові закладено, як вона називається. Тобто громадська рада при. Ми де? Кременчуцький міський відділ міліції. От ми називаємося Громадська рада при Кременчуцькому відділі міліції Полтавської області.
УМВС Полтавської
області.
Пропозицію щодо назви підтримали одностайно, на тому, власне, одностайність і скінчилась. Бо постало головне питання вечора – кому ж очолити громадську раду. В ідеалі кандидат мав би бути таким.
Який буде ініціатор, який буде іскоркою цього, що йому не байдуже це, щоб не вибрати того чоловіка, який буде і вашим, і нашим. Тут людина повинна бути принципова, юридично грамотна, практично має теж вже досвід роботи, вже жизненний шлях пройшла вже тернистий.
Кандидатів на іскорку серед присутніх виявилося небагато. Пропозиції пролунали стосовно чотирьох прізвищ – Піддубна, Дашко, Ільченко та Клевжець.
Кандидатуру Дашко Ніни Борисівни. Це людина, яку ви всі знаєте, приймала активну участь в Майдані і допомагала людям захищати свої права в судах. Боролася проти злочинної влади.
От рекомендую избрать головою Ільченка.
Я пропоную Клевжець. Під час злочинної влади він працював серйозно, має великі організаційні здібності, неймовірні, має офіс.
На якому можуть сидіти секретарі, відповідна команда, які будуть працювати і допомагати людям з зверненнями. Для мене це дуже важливо.
За кандидатуру Володимира Клєвжиця замовили слово ще кілька членів зібрання. Знайшлася і думка протилежна.
Женщину ставить нижче плінтуса, посилає їй любу женщину. З мужиками він балакати не може. А то, що є машина, це не показатель.
Загалом нарікань та звинувачень знайшлося на кожного з четвірки претендентів, вже коли ті розповідали про себе. Так, депутату Автозаводської райради і представниці громадської організації християнського спрямування «Чайка» дісталося за те, що вона жодного разу не взяла участі у роботі громадської ради при Раді обласній. Майору міліції в запасі і голові організації «Відродження» Сергію Ільченку дорікнули, що той не брав участі у Революції Гідності. Голові громадської організації «Право на захист» Ніні Дашко, у якої упродовж всього засідання не припинялися суперечки з представником Майдану Леонідом Харченком, вказали на надмірну емоційність.
С глубоким уважением отношусь к женщинам, даю честное слово. Но как вы считаете, столь эмоциональный человек может возглавлять отраду в данном случае?
Должен. Меня сегодня эмоционально зарядил Леонид Харченко.
Завтра вас зарядит Янукович.
Янукович зарядит, получит.
Ще одному кандидату на посаду голови громадської ради, білорусу за походженням, голові громадської організації екстремальних видів спорту та активному учаснику Майдану ще з часів його зародження Володимиру Клєвжицю дорікнули за вимову.
Хто краще володіє державною мовою, ви чи Азіров? Вся документація буде вестися українською мовою.
Державною мовою. Тільки
Я хочу знати, наскільки людина володіє державною мовою.
Я еще заканчивал в Жданове, бывшем Жданове, институт. У меня по украинскому четверка, а по белорусскому что-то тройка.
Шановні друзі, ми сьогодні маємо в нас представника Майдана. Як нам казали, а якщо поговорити на Пушкіна, так от ми бачимо, а якщо поговорити.
Тут вже від такої ледь не двогодинної перепалки не витримали дехто з присутніх і почали лунати прохання не ділити портфелі і не зводити особисті рахунки.
Или раду проводили, или что ты собрались Так а что, я не понял.
Та ми не зводимо
Я пришел выслушать, кто кому что должен. Или что?
Так і я таке саме Значить, я прошу всіх, ми прийшли створити раду.
пришел на раду, чтобы раду створити. А не то, що
Ви дійсно правильно Мелітинський каже. Прошу ще запитання, давайте не зводити щоти. Тут практично всі люди з вищою освітою. Всі бувші офіцери, бувші депутати, так що давайте не будемо превращатися в колгосп.
Я не член ваших громадских организаций, но я прошу вас по-серьезному действительно, без вот этого пацанчества выберем председателя, выберем его заместителей, секретаря и начнем работать. Ведь работы вот так вот. Что, никому не известно? Я пятый год вожусь с районным отделением милиции, с районной прокуратурой, с судами и со всем.
До Азарова доходил. Ну и что толку? Спускается все сюда. И вот здесь именно, вот председатель говорит, здесь все будет решаться. А вы боретесь за портфель.
У підсумку головою громадської ради при Кременчуцькій міліції став Володимир Клєвжець. За нього віддали свої голоси 13 членів ради. Про плани на майбутнє чоловік говорить.
Справедливость должна на Украине подняться, родиться, я вам скажу, и с помощью громадскости. Никто, кроме громадскости, наверное, я хотел бы, чтобы именно милиция доверяла народу, а народ доверял милиции. То есть коррупцию надо исчерпать, искоренить именно никто, кроме народа, это не сделает.
Обрали того дня і заступників голови громадської ради. Ними стали Борис Гонза, Ніна Дашко та Галина Захарченко. Далі ж вже найближчим часом у новоствореного дорадчого органу у планах визначитись із напрямками своєї роботи, закріпивши їх у положенні про роботу громадської ради.
Правоохоронці Кременчука взялися шукати диверсантів та неблагодійних мешканців східних регіонів, які перебираються до нашого міста. Про це сьогодні в рамках традиційної прес-конференції повідомив начальник Кременчуцького міського відділу міліції Денис Захарченко. Зі слів головного міліціянта міста, не всі, хто приїздить до Кременчука, є сумлінними та добропорядними громадянами. Багато хто не стає на облік та конфліктує з місцевим населенням, пропагуючи усілякі там народні республіки. Виявляти підбурювачів та порушників спокою міліціянти вже розпочали, просять і громадян бути пильними. Про ситуацію, що склалася довкола переселенців, ріст вуличної злочинності та самі злочини. Дивіться докладніше далі. Зі слів головного міліціянта міста, цифра у 700 переселенців, яку дає нині офіційна статистика, геть не відповідає дійсності. 700 мешканців східних регіонів, що прибули до нашого міста, то тільки ті, хто має дітей або має плани щодо тривалого перебування на теренах нашого міста. Поряд із такими сумлінними громадянами є й ті, хто приїздить із депресивних регіонів, п'є, свариться і пропагує усілякі народні республіки.
Есть неодинокие случаи, такие стычки, которые в результате у нас они нигде не осветляются, но мы точно знаем, что они есть. После распития спиртных начинают какие-то конфликты, о том, что ДНР, ЛНР. И мы на это будем реагировать. Кременчужане отдыхают. Если они где-то видят или слышат о том, что есть какие-либо высказывания или же призывы к насилию, или о том, что вы тут надо, все-таки мы славяне, там ДНР, ЛНР, я прошу незамедлительно сообщить об этом в органы милиции.
Відтак у законослухняних городян міліціянти перепрошують за можливі незручності, які можуть виникнути під час пошуків сумнівних суб'єктів з антиукраїнськими настроями. Шукатимуть таких по місту, прилеглих селах та навіть на природі. Перевірятимуть оселі, які здаються, а все задля виявлення осіб, які можуть схиляти містян до сепаратизму.
Диверсантов, конечно, мы ищем в первую очередь. Мы ищем тех людей, которые могут тут кого-то вербовать или колыхать. У нас есть конкретные лица, мы их должны конкретно проверять. Находить там, фотографировать, Уточнять, действительно ли они там проживали и так далее и тому подобное. Потому что я допускаю то, что многие, некоторые уже оседают и готовятся к длительной с нами войне. Из-за того, что у нас там идут кое-какие тут успехи на восточных регионах. Поэтому я допускаю, оттуда бегут они как мыши и могут оседать во всех регионах нашей страны.
На запитання журналіста щодо місцевих створювачів сепаратистських настроїв, а саме видання, яке пропагує Кременчуцьку Народну Республіку, Денис Захарченко відповів: як тільки примірник такого знайдуть, одразу передадуть в СБУ.
Эти газеты я не видел, но это бред, то, что Кременчугская Народная Республика у нас.
Не распространяются.
Если мы такие случаи выявим, мы их задокументируем и передадим в службу безопасности.
Щодо вбивства Олега Бабаєва, то за повідомленням Дениса Захарченка, наразі слідство зупинилось на найімовірнішій версії про те, що злочин мав під собою економічне підґрунтя. І мова тут про бізнес-інтереси. Більше подробиць головний міліціянт міста пообіцяв вже вустами головного слідчого області. Щоправда, коли відбудеться брифінг, наразі невідомо. Серед іншого, маємо плани з обладнання більш якісної системи відеоспостереження в місті. Мова про депутатську ініціативу, підтриману на минулій сесії міської ради. Денис Захарченко говорить, правоохоронці проситимуть і надалі до цієї справи долучатись підприємців, а свої побажання владі щодо обладнання міста камерами стражі порядку вже передали.
У нас направление Кировоград, Днепропетровск, Полтава, Киев, да, куда угодно можно уехать. Власовское направление, Хорол, Глобино. Направление моря. Естественно, нам хотелось бы контролировать въезд и выезды, но и тем более и передвижение по самому городу.
Без системи відеоспостереження кременчуцькі міліціянти вже стежать за громадським спокоєм на Сорочинському ярмарку та у звільнених містах на сході країни. Загалом мова тут про більш ніж сотню міліціянтів. Що ж до святкових вихідних у нашому місті, то тут до забезпечення порядку правоохоронці збираються долучити якомога більше громадських формувань. Зі слів Дениса Захарченка, попри важкий футбольний матч, міліції буде достатньо, громадян у їх пересуваннях не обмежуватимуть, громадський спокій забезпечать. Що ж до криміногенної ситуації у місті, то протягом минулого тижня правоохоронці спостерігали за активізацією вуличних грабіжників. Останні у чоловіків на підпитку відбирали барсетки, з жінок зривали золото.
Все потерпевшие женщины дают описание молодого человека средних лет, худого телосложения, может передвигаться на велосипеде или без велосипеда. Вот все, что мы располагаем. Ну, как бы и разные районы. Вот Денис Анатольевич говорил, и пляж, и центральная часть города, и нагорная часть города.
Та якщо спійманим мисливцям за золотими прикрасами у міліції поки похизуватись не можуть, то от про затриманих наркоділків розповідають. Таких цього тижня було затримано двоє. Обидва чоловіка місцеві, розповсюджувачі працювали у різних частинах міста, торгували опієм ацетильованим.
40-річний мешканець правобережної частини міста скоїв 5 Фактів збуту наркотичного зілля. Також запропонував 17-річному мешканцю нашого міста вжити наркотичні речовини, внаслідок чого той став наркозалежним. І 30-річний мешканець Кременчуцького району скоїв три факти збуту на території Крюківського, Автозаводського району.
За протиправні діяння чоловіків можуть позбавити волі на строк від 5 до 12 років, говорять у міліції. І вже на сам кінець маємо повідомлення про чергове самогубство. Так, у понеділок на правобережжі покінчив життя самогубством чоловік 1967 року народження. Сталося все на території приватного домоволодіння. Виявили чоловіка повішеним рідні. Ані видимих ушкоджень, ані видимих причин такого вчинку у міліції наразі не мають. І ще одне повідомлення вже від правоохоронців області, які на території Новосанжарського району днями виявили цілу плантацію конопель. Відшукати дурман поле правоохоронцям було непросто, адже мова була про занедбану територію у хащах за межами населеного пункту. Місце посіву з ледь помітними колями від автомобільних коліс, а піший маршрут пролягав через густий чагарник. Більше того, конопляне поле було обнесено охоронною сіткою із сигналізацією. Там же міліціонери знайшли і намет, в якому зберігалися речі працівників плантації. Те, що за полем доглядали, сумнівів не викликало. Коноплі росли охайними рядами на прополеній землі. Тут же була і криниця з водою, і обладнання для первинної переробки врожаю. Останнє зібрати господарям не судилось, плоди посіяної праці зібрали та ліквідували правоохоронці. Тепер же шукають власників дивогрядок, щоб оштрафувати або обмежити волю на строк до 3 років згідно із санкцією статті. За наш час ми продовжуємо випуск новинами на ниві освітній. З 1 вересня у дошкільних закладах Кременчука відкриють 5 нових груп. Дві групи на Молодіжному, одну у нагірній частині міста та ще дві у мікрорайоні Лашки, повідомляє офіційний сайт міської ради. Причина відкриття додаткових груп – збільшення кількості дітей. Нові групи з'являться у дитсадках номер 41, 50, 55 та 67, а в одній з груп навчання буде інклюзивним. Що ж до школярів, то загалом з 1 вересня до процесу пізнання стануть 19 тисяч 439 юних кременчужан. З них вперше поріг школи переступить 2321 дитина і 90 дітей зі східних регіонів розпочнуть навчальний рік у загальноосвітніх закладах нашого міста. Тим часом кременчуцькі бібліотекарі сьогодні знову вражали своєю винахідливістю та патріотизмом. Книжкові видання про становлення української незалежності та виставка «Просто неба» під назвою «Прапорові барви України» розташувалася по вулиці Леніна. Була там і наша Яна Нємченко.
Кожен громадянин повинен усвідомити якомога глибшу відповідальність за свою державу. І ми сьогодні вирішили до Дня Незалежності і також до Дня прапора, який буде напередодні святкуватися, ця дата 23 серпня, організувати таку виставку «Прапорові барви України».
Вже з самого ранку під стінами читального залу завзяті бібліотекарі нагадують, що наближаються свята – День прапора і День незалежності нашої держави. Нагадують через яскраву експозицію у гамі синьо-жовтих кольорів. У таких тут навіть цукерки, стрічки, книжки, взуття тощо. Необхідні матеріали почали збирати за 2 місяці до запланованої виставки. Пані Людмила каже, зверталися по допомогу до магазинів та кав'ярень міста. Так з миру по нитці і назбирали експозицію в українських тонах.
Йшли по вулиці Леніна, бачимо кав'ярня, а на вікні лежать гарні подушки. Ми зайшли, сказали, що ми працівники, бібліотекарі читального залу, чи змогли б ви нам допомогти? Вони сказали, безперечно, будь ласка, приходьте і беріть. Віддавали свої речі для того, щоб вони були представлені на цій виставці.
Всередині читального залу традиційна книжкова виставка «Мета омріяна віками». Тут і постанова Верховної Ради, і Державний акт про незалежність, а також відомості про першого президента України Грушевського тощо. Тут же на виставці і великий ватман із символами України. На ньому національний орнамент, вишивка, червона калина, рідна хата та вінок. Всі, хто проходив сьогодні повз виставку, мав можливість усередині віночка поставити відбиток своїх пальців, залишивши частинку себе на території цілісної та непорушної неньки України.
Сьогодні православні віряни відзначають Яблуневий Спас. Це народна назва одного з найбільших релігійних свят – Преображення Господнього. Вважається, що цей день покликаний нагадати людям про необхідність преображення душі. Зранку у храмах люди освячували кошики з соковитими плодами, а за народним повір'ям, з'їдене сьогодні яблучко неодмінно виконає заповітне бажання. Яна Нємченко продовжить тему.
Колись до Преображення Господнього правовірні селяни не їли садовини, бо це вважалось великим гріхом. Якщо хто-небудь не втримається і з'їсть яблуко до Спаса, то щоб спокутувати гріх, потрібно було 40 днів після Спаса не їсти жодного яблучка. Преображення Господнє – одне з 12 найбільших релігійних свят. Його історія пов'язана з горою Фавор. Там Ісус на очах трьох апостолів – Петра, Якова та Івана – преобразився. Світла ясна хмаринка огорнула апостолів, а голос із цієї хмари промовив «Це мій улюблений син», розповідає Святе Євангеліє. Також одяг Ісуса побілішав, а обличчя засяяло. Відтак символічний сенс свята – переміна душі.
Ми також отримуємо свідчення про те, що Христос преобразився в молитві. От і ми, браття і сестри, частіше повинні приходити до молитов. Молитва – це той промінь, який єднає нас з Богом, з Отцем Небесним. В молитві ми оплакуємо гріхи і беззаконня свої.
В молитві, в покаянній молитві очищаємо свої безсмертні душі.
Яблуневий Спас здавна шанували і любили в Україні. Божественні літургії лунають сьогодні в усіх православних храмах. Сьогодні до церкви залюбки поспішали дорослі і діти, несучи у кошиках перший урожай яблук, слив, груш, винограду. Оскільки це яблуневий спас, то яблука є основною окрасою кошика. Їх було і найбільше серед різноманіття фруктів. Люди кажуть, після освячення плоди наповнюються Божою благодаттю.
Ну що з ними буде? Праздник отпразднуем, поедим, поблагословим Бога за то, что дает каждый. Я каждый день встаю и прошу каждый день: Господи, дай нам хлеб насущный сегодня, или спасибо тебе за хлеб. Вот так, а красивых слов я не знаю.
Я думаю, что будет благодать, дома будет благодать, будем все здоровы, счастливы, мир будет.
У меня раньше мама просто рассказывала, как светили и как-то они необыкновенные становятся.
У нас споконвіково роду заведено, що ми ходимо до церкви. І кожен рік на всі святка, а то кожну неділю ходимо. Ми своїх дітей приучили, і вони кожну неділю ходять до церкви.
Здавна помітили, що з цього дня погода починає змінюватися, преображатися. Минув спас, держи кожух про запас, говорили у народі. Також до цього дня існує купа найрізноманітніших народних прикмет. Попадеться солодке яблучко, пощастить у коханні. Піде цього дня дощ, чекати мокрої осені. Двічі на вас сяде муха, зустрічайте удачу. Ну або ж просто з'їжте яблучко і загадайте бажання.
Нехай в мирі і любові до ближнього преображаються наші душі і серця. Відриваємось частіше від земного і повертаємось більше до небесного. Відриваємось від суєтного, матеріального і тимчасового і звертаємо більше уваги на небесне, духовне і вічне. І нехай у цей священний, урочистий, радісний день всемилостивий Господь благословляє вас правицею моєю грішною у ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І до новин спорту. Вчора нарешті визначились команди переможниці чемпіонату міста з міні-футболу на Кубок Дніпра. Варто зазначити, турнір тривав цілих 2 місяці. Баталії, що точились на футбольному полі, певно запам'ятаються вболівальникам напруженістю та цікавістю, адже майже до останнього йшла запекла боротьба за почесне третє місце. Більше про футбольні двобої розповість Альона Івко.
Чемпіонат міста з міні-футболу на Кубок Дніпра у Кременчуці проходить вже другий рік поспіль. Як визнають у Федерації футболу міста, ініціатива проведення такого турніру належить саме командам, які забажали помірятися силами і у міні-футболі у рамках літніх ігор. Тож Кубок Дніпра 2014 серед команд першої ліги зібрав 10 футбольних клубів.
Переможців визначали за круговою системою. А ось саме вчора, 18 серпня, футбольні вболівальники врешті мали нагоду урочисто привітати найкращих. Але передувала тому неабияк важлива зустріч на полі. У запеклій та емоційній грі, від результату якої залежить, хто саме посяде третю сходинку у чемпіонаті, зійшлись команди «Нафтовик Ветеран» та «Транзит Сервіс». У даному випадку футболістам «Транзит-сервісу» потрібна лише перемога, а інакше до трійки лідерів чемпіонату вони не потрапляють. Варто зазначити, хлопці протягом цілої гри боролись з усіх сил, але у підсумку обіграти «Нафтовик Ветеран» футболістам «Транзит-сервісу» так і не вдалося. 3-3 – такий кінцевий рахунок зустрічі, що означає «Транзит-сервіс» тільки на четвертій сходинці. Не засмучуватись поразкам, адже попереду ще не одні футбольні змагання. Під час привітальних слів порадив усім учасникам Кубку Дніпра заступник голови Федерації футболу міста.
Хочется поблагодарить всех вас, представителей команд, болельщиков, что в это непростое время в нашей стране и политически, и экономически находим мы время для нашей любимой игры. Поэтому это тот случай, когда спорт объединяет и футбол в частности объединяет. Украина едина. Ждем вас в будущем, сейчас зимний чемпионат начинается, ждем вас на футбольных площадках города. Всем удачи, здоровья, всего самого хорошего.
Найприємніше у турнірі нагородження найкращих розпочали з вручення окремих відзнак. Тож кращим воротарем чемпіонату визнано Вадима Зубенка з команди «Нафтовик Ветеран», кращим гравцем – Миколу Гниденка, команда «Фонет». І звання кращого бомбардира здобув Дмитро Лавський, який грає у складі команди «Кременчук М'ясо».
Я мало сначала забивал, но в последней игре просто получилось, что 10 забил. Хотелось бы первое место, ну, третье заняли. Ну, в следующем сезоне, думаем, поборемся за первое.
Щодо розподілу призових місць, то почесне третє місце посіла команда «Кременчук М'ясо». Срібні медалі урочисто одягли на футболістів команди «Нафтовик Ветеран». І врешті першість та Кубок Дніпра у команди «Фонет». До цієї перемоги йшли досить впевнено, визнає нам капітан «Фонету».
Ребята у нас все опытные, играют уже вместе долго. Хорошая сыгранность, и у всех была большая воля к победе. Играли и в пляжный футбол в этом году, мы его выиграли, кстати, вчера. В среду мы уезжаем в Киев на финальную часть по пляжному, да. И думаю, будем продолжать эту нашу традицию, побеждать в каждой игре и во всех чемпионатах. И радовать кременчугских болельщиков.
Перша ліга Кубку Дніпра з міні-футболу фінішувала, але футбольним вболівальникам розслаблятися аж ніяк не час, адже вже 25 серпня закінчуються футбольні баталії серед команд другої ліги. А ось 4 вересня на усіх чекає фінал Кубку міста імені Маньковського. На стадіоні «Кремінь» зустрінуться кременчуцька команда «Комунар» та комсомольський «Фламінго».
Таким вівторок побачили наші журналісти. Які новини принесе із собою екватор робочого тижня, дізнавайтесь вже завтра традиційно о 20:40. А просто зараз про погоду на 20 серпня правдиво розповість Юлія Лавренко. Наш колектив сподівається, що за будь-якої погоди небо над Україною буде мирним, а Україна буде цілісною. Вболівайте за єдність країни і ви разом з телеканалом вашого міста.
Вітаю! Про погоду на день завтрашній дізнаваємося уже за мить. У багатьох містах країни погода залишатиметься сонячною, тож на початку дізнаваємося про погоду у регіонах. На заході країни в Івано-Франківську у першій половині дня триматиметься хмарна з проясненнями погода. У другій половині дня йтиме дрібний дощ, максимально плюс 25. На півночі країни, саме в Чернігові, триматиметься змінна хмарність, тут дощ не прогнозують, плюс 28 максимально на термометрі. На півдні, саме в Одесі, прогнозують ясну погоду і без опадів повітря прогріється до позначки плюс 28. І тепер дізнаваємося про погоду на сході. У Луганську прогнозують хмарну з проясненнями погоду, дощ не передбачають, плюс 27 максимально на термометрі. А зараз увага! Кращі акції цього місяця. В мережі ювелірних магазинів «Аскіда» настав час вагомих знижок. Золото від 475 гривень за грам, а на срібло знижки до 50%. Тож легко зрозуміти, де купувати. Мережа ювелірних магазинів «Аскіда». І тепер дізнаваємося про погоду у містах. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься ясна погода, дощ не прогнозують, плюс 16, плюс 27, такі позначки мають бути на термометрі. У Харкові завтра хмари не з'являтимуться на небі, триматиметься сонячна погода і без опадів плюс 13, плюс 27 на термометрі. Влітку наш організм потребує якнайбільше чистої питної води. Очищена вода – це ваше здоров'я та здоров'я ваших рідних. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – у вашого літа смак чистої води. І повернімося до погоди. Ясна погода очікується у Києві протягом дня. Тут без опадів повітря прогріється до позначок плюс 16, плюс 28. І тепер дізнаваємося про погоду в нашому місті. У Кременчуці очікується сонячна погода, дощ нам не прогнозують, за вікном позначки на термометрі сягнуть плюс 17, плюс 28. Атмосферний тиск становитиме 755 міліметрів ртутного стовпчика. Такі прогнози маємо на день завтрашній. Побачимось в ефірі.